Я дуже перепрошую, бо дуже часто маю зачитувати звернення від громадської організації чи від громад, а мені хочеться сказати від себе особисто. Бо е, весь цей час, а то майже займає цілі сутки, бо між тим, що ти дивишся по інтернету, зв'язуєшся, координуєшся, е, даєш інформацію в якісь іспанські ЗМІ, запитуєш, чим ти маєш допомогти, на свої емоції не вистачає часу. І дуже хочеться сказати від себе особисто. В нашій країні триває справжня війна. В Україні є мертві і замордовані. В Україні стріляють в журналістів. Прапор Червоного Хреста вони беруть як трофей. Червоний хрест на спині в медика-волонтера вони використовують як ціль. Затриманих вивозять в ліс, а не везуть в відділок. Ранених викрадають з операційних столів або з лікарень, при цьому погрожуючи медикам. І після цього всього вони вводять антиконституційні закони для тих, проти власного народу, проти народу, що повстав, називаючи екстремістом. Що в цей час відчуваєте ви, я не знаю, але можу здогадуватись. І що в цей час відчуваємо ми, перебуваючи далеко від України? Насправді, е, якусь безсилу лють від того, що ти сидиш і не можеш нічого зробити. Але не знаю, чи всі ви, чи хтось з нас хоч раз відчував докори совісті про те, що відбувається в нашій країні. І що кожен з нас, напевно, також несе моральну відповідальність за те, що сталося. Це ми мовчали так довго. Це ми не повставали так довго. Коли нам стало скрутно, ми виїхали, щоб спасати власні сім'ї. Ні в якому разі я не засуджую ні себе, ні вас. Але ми не повстали. Щоб полегшити собі життя і зробити щось швидше, ми давали хабарі. Ми не їхали голосувати, виправдовуючи себе тим, що вже раз їхали і це нічого не допомогло. Ми не організовували акції підтримки тоді, коли там тривали нехай маленькі протести, і коли їм там було важко, а ми в теплі в Мурсії могли вийти і підтримати. Тому я особисто відчуваю якісь моральні докори. І не, не дай Бог, щоб ще раз повторилось.
Зараз я безумовно впевнена в нашій перемозі. Але я запитую себе і вас. Чи здатні ми відмовитись від того, щоб давати хабарі? І хочу почути здатні. Чи готові ми до засудження тих, хто бере ті хабарі, і не брати, навіть якщо хтось із нас досягне того становища, що даватимуть ті хабарі? Чи здатні? Здатні. Чи готові ми повернутись в розкрадену країну, а її ой як треба буде відбудовувати і розбудовувати? Чи готові ми дотримуватись всіх справедливих законів, які зараз нам треба буде відновити? Готові. Отож я разом з вами. Слава Україні! І все ж захи-, зачитаю наше звернення, яке прийняли громадські організації, і віче або підтримує, може будуть які доповнення. До президента, до короля, президента парламенту та широкої громадськості Іспанії. Враховуючи нинішню ситуацію в Україні, де права людини зведені до тоталітаризму, звертаємося до вас з надзвичайним проханням. Мирні протести в Україні через непідписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, на які виходили мільйони і мільйони протестантів, і майже два місяці постійного перебування на головній площі Києва та інших міст України, сотні тисяч українців день і вночі, під дощем та снігом з сильними морозами, під постійною загрозою брутальної поліцейської розправи досягли точки, в якій режим Януковича вирішив замість мирного компромісу провадити пряму диктатуру влади в країні. Після схвалення Верховною Радою України шістнадцятого січня пакета антидемократичних законів неконституційним способом українці усвідомили, що президент Янукович, уряд країни та сили, які їх підтримують, не будуть шукати компромісного виходу з кризи і підуть до кінця, щоб залишитися при владі. Підтвердженням цього є численні випадки зникнення і застосування фізичного насильства проти представників опозиції та активістів мирного протесту. Розстріляні насмерть снайперами спецназу на барикадах в Києві, більш ніж сорок жорстоко побитих журналістів, сотні постраждалих від гумових куль та кийків спецрозділів поліції, блокування трансляцій незалежних ЗМІ показали українським громадянам, що єдиним рішенням для збереження свободи та й життя є фізична боротьба проти режиму Януковича.
Мирні громадяни проти озброєних військ режиму. Ми переконані, що реалістичним рішенням для припинення кровопролиття в Україні за цих умов є беззастережна підтримка Європейським Союзом і демократичним світовим товариством українського народу. Тому просимо Іспанію, як державу, що захищає демократичні цінності та права людини, як державу-члену Європейського Союзу і НАТО, допомогти покласти край конфлікту в Україні та прийняти тверду позицію щодо авторитарного режиму Януковича. Єдиним безкровним виходом з кризи в Україні є громадський супротив, громадський супротив бачить шляхом проведення дострокових президентських та парламентських виборів. Отже, просимо підтримати законні вимоги українського народу і застосувати всі легальні міжнародні інструменти, щоб змусити українську владу. І далі перелік наших вимог. Зупинити насильство та кровопролиття мирних людей. Негайно ввести війська, вивести війська Ем Ве Ес і спец-, війська «Беркут» і «Ягуар». Визнати їх як нелег-, поза законом. Звільнити усіх ув'язнених, затриманих під час або в зв'язку з протестами та інших політичних в'язнів. Скасувати репресивні закони, прийняті шістнадцятого січня. Провести ретельне розслідування за фактом насильства силовиками проти журналістів, лікарів, політиків, студентів, а також надмірного застосування сили проти демонстрантів. Прове-, повернення Конституції дві тисячі четвертого року, яка була неконституційно змінена. Відставка президента та уряду, проведення дострокових парламентських, президентських та місцевих виборів в Україні дві тисячі четвертого року. Підписали майже всі асоціації, які, асоціації українців, які функціонують на теренах Іспанії. З вашого дозволу, крім того, що ми підпишемо від асоціацій, ми підпишемо та сотень учасників маніфестацій в місті Мурсія.